Так, ну що ж, продовжуємо говорити про лінію зіткнення далі, зокрема про заяви Путіна, який запропонував на короткий час зупинити бойові дії. Навіщо ці заяви і як на них вже відреагували міжнародні аналітики, дізнаємося просто зараз. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаю, доброго.
Отже, пане Ігорю, давайте з Покровська розпочнемо, тому що знаємо, зараз більшість уваги зосереджена саме на цьому напрямку.
Доброго ранку.
Експерти мають різні оцінки. Хтось каже про те, що ситуацію ще можна виправити, треба вибивати росіян з міста. Інші зазначають, що для уникнення невиправданих втрат із міста краще виходити. Що вам відомо із військової точки зору, які є варіанти розвитку цієї події?
Обидва варіанти, про які ви говорите, вони можуть мати місце, але реально бачать цю картину безпосередньо командири тактичної ланки внизу, і треба на місці її розглядати і приймати відповідне рішення старшими начальниками для того, щоб забезпечувати процеси, пов'язані з тим, щоб і продовжувати утримувати це місце, і це не означає, що безповоротно якби дочекатися повного оточення і втрати всіх наших військовослужбовців. Для того, щоб з'ясувати цю ситуацію, в той район прибув головнокомандуючий Збройних сил України генерал Сирський і на місці розбирається всім, тому що як би не було важко у нас з ресурсами, резервами, майже тільки він, мабуть, в цій ситуації можна знайти хоч якісь для того, щоб покращити ситуацію наших військовослужбовців, які виконують завдання навколо Покровсько-Мирноградської агломерації.
Угу.
І тому, я думаю, в ході цього цю ситуацію будуть проясняти і намагаються впливати керівництво наше від стратегічного рівня до тактичного.
Ви знаєте, що я зауважив про це, до речі, от вчора буквально розлетілася новина про те, що росіяни вивісили свою ганчірку з північного в'їзду в місто, з боку Гришиного, і вони вивісили російський прапор, потім за кілька годин його збив український FPV-дрон. Навіщо росіяни це роблять? Це така психологічна гра, чи, можливо, це звіт для Генштабу Російської Федерації?
Ну, там це такі оцінка многогранна може бути воєнно-політична, і це говорить про те, що якби якщо прапори, підхід загальний, то місто взяте.
Тепер пропагандистські для того, щоб навколо цього довго і нудно якби всім розказувати, яким чином все це відбулося, вони герої, виконують завдання Путіна і таке інше.
Угу.
Є суто військовий, ну от це позначили, до речі, їм там платять за це окремі гроші, той хто, і вони, значить, носять їм ще, да, окремо, як виконання такого роду завдання, тому що це має і морально-психологічний.
Серйозно?
А потім, от давайте піднімемося до стратегії. Чому Путін запрошує кореспондентів туди, якби, щоб Україна пішла на зустріч? Це кому? Ми будь-в якому питанні на зустріч цьому кату і злочинцю, ну, я не знаю, він може бути настільки наївним, ну, це його справа і глибинного народу. Вот. А, значить, Путін побачив, що можна впливати на Трампа, тобто до телефонної зустрічі, одне у Трампа, після телефонної зустрічі, такої, як уже безпосередньо в на Алясці, інше. І тому використовувати, ми ж пам'ятаємо, що це не перший прийом, який він використовує в переконанні Трампа. Він уже були декілька випадків, коли говорив, там оточили 10 тисяч українців, і чуть ли не Трамп просив, ну ви там якби відносите до них, ну і так далі, по алгоритму пропагандистському путінському.
Угу.
Тому, значить, він використовує зараз все, тому що він виграває час в цілому для продовження такого роду дій, він хоче виправдовування такого роду дій в світовому перед своїм глибинним народом. Ну це по-друге, ну все має місце. І тому ми бачимо, значить, ядерний цю, значить, дубінку використовує і в Білорусь до того було, і зараз тепер не ядерно, тому що китайці якби не дозволяють. Орешник пропагандистський, що, тобто, що можна, те, що у них скрізь успіх, вони скрізь просуваються і треба виконувати ультимативні вимоги, все це якби з їх точки зору працює. І приймають участь не тільки його пропагандисти, а і він особисто, і тому так відбувається.
Пане Ігорю, але ж ну тут цікава історія. По-перше, ви згадали про Орешник, Посейдон, те, чим зараз лякає Путін, власне, весь світ, те, що там буде запускати ядерну зброю, те, що постійно відбувається розширення лінії фронту і розширення кіл-зон. І зараз Путін виходить з заявами про те, що все, от ми про це сказали, а тепер давайте проговоримо про певне перемир'я або навіть не перемир'я, а на певний час припинення вогню. Тобто це свідчить про що? Що ці всі лякалки, тому що не виходить щось на фронті або мало людей, зараз чуємо про мобілізацію. Тобто це про те, що там все не так добре, як вони показують в своїх медіа.
Ну, це завжди
Саме на лінії зіткнення, так.
У них недобре з точки зору їх планів з 22-го року. Ми ж пам'ятаємо, коли стратегічні плани наші оборонці і народ в цілому поламали там 3 доби Київ, там місяць вся Україна і решта. І по тим планам, які вони формують, наші оборонці їх руйнують. Дедлайни, в тому числі захоплення Покровська і Куп'янська, повинно було бути там на початку жовтня, потім на середину, ну і так далі. І це боротьба йде в інформаційному, в тому числі інформаційна частина широкомасштабної війни дуже важлива була, є і буде у всіх війнах, а тим паче, що в цій широкомасштабній війні, яка зараз відбувається на території України. Тому він таким чином себе поводить і намагається все це використати. Важлива ситуація, по суті, вона важка і в Покровській, і в Куп'янській. І тепер питання у тому, наскільки у нас є ресурси спроможності для того, щоб цю ситуацію виправляти в інтересах Сил оборони України.
Угу.
Угу. До речі, я хотів ще запитати вас про Куп'янськ, яка наразі там ситуація, тому що за повідомлення Діпстейту там частково вже червоній зоні, ми бачимо розширення сірої зони. Чи можете ви прокоментувати, що там наразі відбувається?
Ну, ця характеристика по кольорах, про яку ви сказали, сутність відображає, що вони просуваються по городу, ну, уже, значить, бої йдуть в центрі.
Угу.
І от ви зараз показували мапу, дуже важливо, що питання не тільки по самому Куп'янську і Куп'янську вузловому, <clears throat> а питання ще по угрупуванню, які знаходяться, якщо подивитися на схід нашому угрупуванню від річки Куп'янськ, це там мости, переправи, які забезпечують логістику і то угрупування. І тому якби падіння Куп'янська обертається, якщо це може відбутися, ну, серйозною важкою ускладненою ситуацією навколо.
Угу.
І більше того, опять-таки, якщо подивитися на мапу, от по цьому угрупуванню, розташуванню, вони всередині цього угрупування зі сходу нанесли удар, і вклинення таке відбулося в зв'язку з цим. І там ситуацію треба не тільки по самому місту розглядати, а і навколо його, і вона важка, ну, але опять-таки залежить Значить, ні генерал Сирський не чарівник, ні там місцеві командири тактичної ланки. Є боєприпаси, є логістика, є ресурси, але в першу чергу є люди, яких обмаль, то можна впливати і міняти цю ситуацію на користь Сил оборони України. Але наскільки це є, велике питання, в найближчий час буде зрозуміло, що ті все ж збираються десь хоч якісь ресурси, чи зможуть там вони стабілізувати ситуацію.
Дякуємо. Розуміємо, що ситуація змінюється, ну, якщо і щодня, і щохвилини фактично на цій лінії зіткнення.
Угу.
Дякуємо, пане Ігорю, за роз'яснення. З нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Дякуємо вам.